У п'ятницю на території західних областей синоптики прогнозують ясне небо. Від нічних +13 вдень стовпчики термометрів піднімуться до +34. На півночі та в центрі переважно хмарно. У Житомирі, Києві та Вінниці ясно. Найнижча температура вночі +10, найвища вдень +27. На півдні країни синоптики очікують ясну погоду. Температура повітря в регіоні вночі від +17, вдень до +29. На сході протягом дня хмарно з проясненнями. Від нічних +13 вдень температура повітря прогріється до +26. У суботу на заході триматиметься ясна погода. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +14 вночі до +33 вдень. Мешканці північних та центральних областей спостерігатимуть ясне небо впродовж цілого дня. Від нічних +12 вдень потеплішає до +29. На півдні синоптики прогнозують теплий день та безхмарне небо. Температура повітря від 17 до 30 з позначкою вище нуля. На території східних областей протягом дня на небі не буде жодної хмаринки. Температура повітря вночі від +15, вдень до +29. У неділю у Хмельницькому синоптики прогнозують дощ. На території решти західних областей без опадів. Вночі від +17, вдень до +29. Дощі подекуди з грозою пройдуть в Києві, Чернігові та Вінниці. В решті областей півночі та центру без опадів. Від +15 до +33. На півдні України синоптики прогнозують ясне небо зранку до пізнього вечора. Температура повітря від 16 до 33 градусів тепла. Вже зранку та протягом дня на сході триматиметься ясна погода. Стовпчики термометрів від нічних +17 вдень досягнуть позначки +32.